Втрачений баланс. Чистка видимих і невидимих сил зла. Руйнуються під всевидячим оком. Продовжувати за старими устроями неможливо. Мене звати Luce-Casar. Я провідник у сфери світла і знавець із взаємодії з енергіями тонких планів. Наш канал – канал світла, любові, свободи, духовності ери Водолія. Він поза будь-якою релігією. Щиро дякую за кожен енергообмін у ваших вподобайках, коментарях і донатах для розвитку нашого каналу. Вчора ввечері у медитації «Фіолетове полум'я» я потрапила у Шамбалу, на площу, посередині якої стояла величезна кришталева куля. Стала біля неї і дивилася всередину, в надії побачити події майбутнього. Побачила печеру, залиту синьо-блакитним світлом. Всередині неї у дорогому вбранні сидів якийсь чоловік. Прийшла інформація. Блакитна планета. Земля. Чоловік всередині печери – Архангел Метатрон. Зрозуміло, що даним видінням небожителі бажають передати мені послання. А сьогодні зранку у ченнелінг зі мною вийшов майстер фіолетового полум'я Рагокчі. Я, Рагокчі, прийшов, щоб проінформувати і застерегти людство від неуважності до змін, які відбуваються на планеті. Старі устрої руйнуються. Руйнуються під всевидячим оком Творця. Руйнуються волею Творця. Бо те, що існувало раніше, і так, як воно існувало раніше, не може існувати більше. Ваша планета Земля у її сьогоднішньому пункті дійшла до точки неповернення назад. Зворотнього ходу не буде. Тут або ви приймаєте зміни і відкриваєтеся їм, впускаєте духовність у свій світ, або не відкриваєтеся змінам, не впускаєте духовність. Є три шляхи. Завжди є три шляхи. Направо, наліво і прямо.
Шлях прямо – це завжди шлях до істини. Шлях направо – це шлях продовжувати життя на землі у єднанні із вищими силами, у балансі енергій. Шлях наліво – це шлях руйнації. У твоєму вчорашньому видінні в медитації вищі сили прийшли тобі сказати, що життя на планеті перебуває у пункті руйнації, у пункті падаючої вежі. Продовжувати за старими устроями неможливо. Чим більша частина людства усвідомить те, про що я кажу, неможливість продовжувати за колишніми лініями поведінки, чим більша частина людства це усвідомить, тим більше шанс врятувати планету і не довести її до точки чергового перезавантаження життя на Землі. На планеті втрачений баланс. Ви маєте завжди існувати у балансі сил, сил світла і сил темряви. Світло – батько, темрява – мати. Але багато тисячоліть цей баланс на землі втрачений. Втрачений на перевіс. Багато тисячоліть планетою керують сили зла. І так продовжуватися не може. Відбувається чистка сил зла видимих і невидимих. Видимі – це ті, які проявляють себе на фізичному плані у міждержавних конфліктах. Невидимі – це ті, які керують вами зсередини і доводять до цих конфліктів. До конфліктів різних рівнів – міждержавних, соціальних, побутових. Оце основне послання, яке ми хочемо донести до людства. Втрачено баланс. Порушено баланс. І далі так продовжуватися не може. Людство надто далеко відійшло від світла у своїх душах. Поклоняється не тим і не тому. Не може продовжуватися так, щоб планета торжествувала під керівництвом сил зла, сил антилюбові. Творець почав наводити порядок. Це проявляється у тому, що ви називаєте аномаліями, природними аномаліями. Не існує жодних природних аномалій, які б відбувалися без енергій творення руйнації.
Енергії творення руйнації – це зібраний клубок тієї вибухової ємності енергії сил антилюбові, які керували і ще продовжують керувати багатьма із вас. Прийти до нової землі означає відновити баланс на планеті. Якщо його не вдасться відновити підняттям вашої свідомості, відкриттям ваших душ світлу Творця, перезавантаження відбудеться. Іншого варіанту немає. Прямо – це завжди істина. Право – це дорога до світла. Наліво – це темрява. Очищайтеся, трансмутуйтеся фіолетовим полум'ям. Сен-Жермен приніс вам цей інструмент, щоб ви ним користувалися, а не гиготіли несвідомо і не уникали взаємодії. Не гиготіли несвідомо, що це за полум'я таке, яке палить і не спалює. І щоб не уникали взаємодії з ним. Вам принесли дар, а ви його не бажаєте приймати. Подумайте над цим. Запрошую на мої авторські курси «Базовий», «Енергетичні діаманти фіолетового полум'я», «Архангельські промені зцілення» та «Куб Метатрона». Курси працюють у моєму телеграм-каналі «Мій Всесвіт». Посилання на канал знайдете в інформації під відео.